Вона робила на, ну, це спиртові маркери, дуже красиві такі роботи. Що можемо потім подивитися, кажу, на комп'ютері є. Це все оригінали. Кожний автор, це було дуже цікаво, як кожний автор буде підходити до 10 повторів. Їм треба було зробити 10 екземплярів кожної сторінки. Олекса. Олекса Манн. Алеаторика. У мене є тут віддільно все про... Олекса зробив от на такий музичний термін алеаторика. 10 зовсім різних робіт. Алеаторика – це якби поняття, да, ХХ століття в музиці, коли у тебе не зафіксовані всі ноти, і ти можеш бути якби співучасником навіть виконання цього твору. Це ціла, може, ти, Олекса, краще розкажеш про це, ні?
Ні, ти розказуй, нормально.
Що, ну, така ціла течія в музиці, коли ти намагаєшся, ну, в даному випадку, наскільки я зрозумів, упорядковувати хаос. У тебе є якісь основні, як каркас, да, в музиці, так, але всі ноти не зафіксовані, не прописані. Там, ну, там навіть були такі, що бризкали туш'ю на ноти. Щоб, ну, там дуже, ну, така цікава такий ход. У мене є сфоткані всі тут от на комп'ютері всі роботи, всі різні. Олекса, ти вимачував, да, різні якісь
Я просто так організовував різними предметами.
різні маленькі предмети в туші, і вони всі-всі-всі різні. Знову Настя Буднікова, яка робила обкладинку. Ці роботи. Тут починається Віктор Покиданець, який ще в 23-му році це мені прислав. Він був перший, він мій постійний учасник, клієнт.
Клієнт.
Да. І з 8 він був, ну да, тут чорне на чорному. Я не знаю, скільки він разів, 5 або 6 разів із 8 він.
А що там чорне на чорному? Що там намальовано?
І тут свиня, написано моя.
Ну, не бачать люди.
Зайчик мій, коровка моя.
Потім йде у нас Наталя Лісова. Воно береться, вона так і розраховувала, що це дуже таке ніжне. Ну, навіть береться це, я не знаю, що це крейда чи пастель біла, чи чорна. Теж всі роботи, ну, досить, ну, тема одна, але досить різні. Відрізняються. О, Петро Ряска присутній тут.
Що ж це таке?
У Петра дуже була концептуальна робота. Він є відео, можна подивитися буде. Синім, що це була? Масляна пастель якась, да? Олійна.
Олійна.
Олійна пастель, синя, 10 аркушів паперу і 10 копірок, копірувальних чорних. Він малював насправді синім, вийшло чорне. Це якийсь, ну, ясно, що вже до 10, це 10 з 10, це саме нижній був, <laughs> тому так тут не дуже видно цей штрих, цей, яким він намалював синім. Олег Путрашик присутній. <laughs> Присутній тут. Це сама проблемна сторінка, що ми не могли надрукувати тут ніяк, чомусь не виходило у нас надрукувати на прозорій плівці. Ніхто в Ужгороді не хоче друкувати. Олег зараз знаходиться в лавах ЗСУ. І це він все це робить на планшеті, на комп'ютері, прямо, прямо там, де працює. І спочатку йде вірш Шевченка. Отак ми перевертаємо. Тут у нас так, да, таке непонятно що. Перевертаємо і бачимо вірш, який Шевченко, виявляється, теж написав в армії в Казахстані, коли служив. Про Україну, про садочок, чи там гай, да, про гай, біля хати. І потім у нас, ото, що ми могли там позавчора бачити на виставці, дуже такі, ну, схожі роботи, схожа тема. І у нас оця весь вірш накривається, накривається, пропадає і пропадає. До речі, друк тут теж, тут, я не знаю, як ми друкували Петро, що у нас все одно тут якийсь колір з'явився, хоча ми писали, що це чорно-білий друк, все, ну, але щось плівка реагувала так, що вона от іноді таке якась є тон кольоровий. І воно накривається, і вірш пропадає, пропадає.
Да, і в кінці у нас Володимир Кузнецов з Києва, який це його, як він називає, течик, Volkswagen Bus, який везе да, гуманітарку, допомогу. Я з ним говорив, це все-таки гуманітарка. Не тільки оснащення воїнське, але й це різні речі. Такий бусик. В кінці є ще синім, єдине, що ще синє, це список, хто як там являється. Ну, от, в принципі, це тобі.
Дякую.
Вітаю. У нас присутні три автора. Тобі. І Петро тобі.
Дякую, красно.
Все. Ну, які ще там питання, може є. Ну, хто хоче подивитися, я зараз поставлю, буду тут стояти і показувати там, можна по історії пройтися, по всім восьми. І... Я ж хотів показати, ну тут є і Олекса весь сфотканий, готовий, і як у Олега це дуже там, ну, якісно зроблено, який був задум у Олега з цими прозорими плівками. Можна подивитися. Ну, все, всім спасибо. Дякую.